Сьогодні у нас новинка, яка появилась в кінці 2023 року. Мотоблок для тих, хто любить купувати ціна, якість. Поверкрафт. Нещодавно компанія МТ представила нову лінійку мотоблоків, в котру війшло 4 мотоблока: 2060, 2070 М2, 2070 та 40-2. Сьогодні ми будемо розглядати поверкрафт 2070 М2. Розпочнемо з серця мотоблока, це двигун. Надійний, ні на шаг не уступає аналогу від Кентавру. Чугунний картер не дає перегрітись, всі деталі в легкому доступі і не буде дефіциту на них. Двигуна на 7 кінських сил буде достатньо для обробки огорода до 40 соток. Також двигун бензиновий, буде легкий в заводці і заведе людина будь-якого віку. Маркировка двигуна 170, як і на більш старшій моделі Кентавр 2070 BM2. Система охолодження повітряна. Фільтр захищає від всього бруду та пилі сам двигун. Перед використанням не забувайте заливати його мастилом та промачувати саму прокладку. Бензобак об'ємом 3,6 літра. В двигун заливають 1,1 літра мастила. 10В40 полусинтетика, бензинова або універсальна. Розход на мотоблок приблизно 1,1 літра, залежить від того, як ви користуєтесь. Хтось користується на меншому газу, хтось користується на більшому. Наступне і не менш важливе – це редуктор, основа самого мотоблоку. Практично половина ваги знаходиться саме в ньому. Сама оболочка в ньому зроблена з чугуну. Тип щеплення багатодискове. Об'єм мастила 2 літри. ТАТ-17, його рекомендує сам постачальник даних мотоблоків. Є вал відбору потужності, але за нього поговоримо трішки пізніше. Тип приводу прямий. Запчастини саме до редуктора, як і до двигуна, знайти буде неважко. Їх також не буде в дефіциті. Передачі. Передач не дуже багато, але як для такого мотоблоку більш ніж достатньо. А саме дві вперед, одна назад. Перше, що кидається в очі, це ручка екстреної зупинки. Наприклад, якщо на аналоги Кентавра її зовсім немає. Можливо, в далекому 2020-му вона і була, але їх убрали. Для когось це зручніше, для когось це не дуже зручно. Також щеплення. Щеплення працює зовсім по-другому. Якщо ви працюєте на Кентаврі, то вам потрібно перемкати передачу, зажимаєте щеплення, мотоблок поїде. Тут не так. Ви зажимаєте щеплення, зажали ручку екстреної зупинки, вона у вас не заведеться, якщо буде в такому положенні. Ви зажали щеплення, перемкнули передачу, ви відпускаєте щеплення і він їде. Тобто механіка як на мотоциклі. Якщо брати з усього руля, тут всі сталеві ручки, абсолютно все сталеве. Хороший захист, тільки пластмасове і то кожух пластмасовий, це в нас газ, рычаг газу.
Руль сам повертається, якщо брати вверх-вниз на 135 градусів вгору, на 135 градусів вниз. Направо і наліво він повертається на 180 градусів. Це вам допоможе, що ви можете просто зажати, отак держати, і йти рядом, у вас буде грядка, і ви просто будете її культивірувати. Не будете йти по грядці і знову топтатись по землі, по якій пройшли. Зараз давайте продемонструємо, як працює це щеплення і детально розкажемо. Перед тим, як заводите, ставите газ на максимум, зажимаєте ручку екстреної зупинки, без цього ви ніколи не заведете. Потім, як у вас мають бути положення краника при заводці? Один від вас, один до вас. Верхній йде до вас краник. Як ви його завели, ви потім відпускаєте. Це як підсос іде. Зараз пробуємо. Давайте розберемось, як працює задній хід. Ви зажимаєте щеплення, зажали задній хід і відпускаєте щеплення, він має поїхати. Зажали щеплення, він зупинився. Відпускаєте задній хід, відпускаєте щеплення. Потім ви зажимаєте щеплення, ставите на передачу і відпускаєте, і він їде, як на мотоциклі. І відпускаєте, ставите на нейтралку, відпускаєте щеплення і глушите. Колеса у нас ідуть звичайні, як на усіх мотоблоках уменшеної версії, тобто М2. Це 4х8, протектор, ялинка. В комплекті до мотоблока йде розбірна фреза на три секції. Культивація цією фрезою до 30 см. Вал отбора потужності на 24 мм. Коли будете вибирати навісне обладнання, ураховуйте цей факт. До речі, на нашому сайті є великий асортимент такого навісного обладнання для цього мотоблоку. Також до мотоблока ви можете підцепити пасивне навісне обладнання через сцепку, такі як плуг, стріла, картофелькопачка і так далі. Можете також переглянути на нашому сайті. Своїх вагів, щоб зважити мотоблок, у нас немає, тому скористаємося допомогою нової пошти.
Вага мотоблока в зібраному вигляді із залитим мастилом і бензином 56 кг. Коли ви замовляєте мотоблок на нашому сайті, у вас в характеристиках вказана вага, наприклад, 100 кг. А ви дивитесь додатку нової пошти, який вам пише, що вага 350, може бути 500 кг. Не переймайтесь. Нова пошта вказує свою об'ємну вагу. Тобто до цієї цифри можна відноситись як до внутрішньої вимірювальної системи нової пошти. Акцентую вашу увагу на цьому, так як після замовлення часто поступають таке питання від наших клієнтів. Давайте тепер розберемось, за рахунок чого вдалося знизити ціну майже на 2,5 тисячі гривень у порівнянні з мотоблоком Кентавр. У новому мотоблоці немає тільки бардачка та виносного фільтру, а так вони максимально схожі, як і по характеристикам, так і по якості. Занижена ціна за того, що це новий мотоблок, і поки він набирає популярності, він буде дешевше, тому раджу поспішити з покупкою. Бо як тільки він стане популярним, різниця з ціною кентавра буде значно менша. Ще на цьому мотоблоці щеплення старого виду, але є багато клієнтів, хто хоче саме таке щеплення. Тільки відпускаєте ручку екстреної зупинки, мотоблок зупиняється. Так як на кентаврі, зовсім навпаки. Ви перемикаєте передачу, зажимаєте щеплення, і мотоблок тільки тоді їде. Тобто ви не можете відпустити руки. Тільки відпускаєте, мотоблок у вас зупиняється. Хтось хоче саме йти отак за мотоблоком, і мотоблок культивірує сам. А на кентаврі такого неможливо. Якщо у вас до цього ніколи не було мотоблока, то цей мотоблок саме для вас. Легкий в управлінні, легкий в заводці, неважко збирається. Тим паче у нас на каналі є ролик, як зібрати похожий мотоблок, а саме його аналог 2070. Мотоблок тільки появився, але вже стає любимчиком людей. На мою думку, стане самим популярним в кінці 2024 року серед повітряних мотоблоків. Дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, ви б ще хотіли щось побачити на нашому каналі. Також підписуйтесь, у нас буде ще багато цікавого. Всім гарного дня, до нової зустрічі!